So again, we're asking everyone for your help so we can bring this suspect, or this monster, I will call him, to justice.
Ми знову закликаємо всіх надати допомогу, щоб ми могли притягти до правосуддя цього підозрюваного монстра, як я його називаю.
Поліція Техасу шукає Франциско Оропесу, якого підозрюють у вбивстві п'ятьох сусідів, скоєному в містечку, що на півдні штату. Поліція вважає, що чоловік убив людей, коли ті попросили його припинити стріляти з напівавтоматичної зброї на подвір'ї. Усі п'ятеро загиблих – вихідці з Гондурасу, які жили разом в одному будинку. Серед них восьмирічний хлопчик. Ще двох дітей знайшли живими. Припускають, що батьки прикрили їх своїми тілами.
Well, the three children that we loaded that night and put in the ambulance, they were covered in blood from the same ladies that were laying on top of them trying to protect them.
Троє дітей, у яких стріляли того вечора, яких доставили до машин швидкої допомоги, були всі в крові. Це була кров тих жінок, які намагалися їх захистити і лежали на них.
Кривава стрілянина вразила мешканців району. Утім, дехто каже, що постріли тут чують регулярно.
And we went to bed like around 11, 10, 11, and like around 11:15, 11:30, around there, that's when the shooting started.
Ми пішли спати приблизно о 10-11 годині вечора, і приблизно об 11:15, 11:30 почалася стрілянина. Ми почули ці звуки, діти злякалися і сховалися під ковдрами.
Поліція шукає 38-річного Оропесу в найближчому лісі.
It's kind of scary.
Нам страшно, маю п'ятьох дітей, і я не знаю, де він може ховатися.
I have kids. I have 5 kids. And it is kind of scary. You never know where he can be, but.
Але, гадаю, сюди він не повернеться.
ФБР опублікувало фото підозрюваного, зокрема зображення татуювання. Також призначили винагороду 80 тисяч доларів за інформацію про його місце перебування.
Ми не знаємо, де він, і не маємо припущень, де він може бути.
We do not know where he is. We don't have any tips right now where he may be.
Ось чому ми призначили винагороду.
And that's why we've come up with this reward.
Сподіваюся, нам хтось зателефонує.
Шериф сказав, що підозрюваного шукають із собаками та дронами. Уже знайшли його телефон та одяг, у якому він учинив злочин.
45. Okay, sounds good. What'd you say now?